Так, доброго ранку, п'ята ранку, п'ята двадцять, точніше, ми знову трошки запізнюємося, але там дуже класний світанок. Наші друзі ще сплять. Це означає, що ми дуже вдало упакувались і ми вирушаємо в дорогу. Там наші батьки до нас приєднались і ми їдемо на COLORADO. Ем, будемо неподалік Денвера. Е, це такий прикольний campground в такій дикій місцевості, без е, жодних комунікацій, тільки буде туалет. У нас, в принципі, є все з собою необхідне, нам тільки потрібно набрати води, взяти туалетний папір, кучу їжі і е, можна там залишатись. Ми там плануємо залишатись декілька днів, а саме десь дві ночі. Е, протягом цього часу будемо насолоджуватись природою, тому що ми будемо стояти серед величних гір, біля озера. Сподіваюсь, ми не зустрінемо медведів, тому ми вирушаємо. Нас попереду чекає десь годин десять-одинадцять дороги. Сподіваюсь, ми витримаємо, особливо діти. Тому так, ми майже готові і їдемо шукати пригоди. Трошки холодно тобі. Коротше, наша перша зупинка після нашого виїзду. Ми приїхали години чотири, ні, три, напевно, брешу. Десь три години ми приїхали точно. І зупинились в rest area. Зараз будемо готувати дітям сніданок, трошки вип'ємо кави, заправимось і потім будемо їхати далі. У нас в планах гарненько-гарненько поїсти. У нас тут, здається, дуже багато яєць, сендвічі, всяке таке, фрукти, ягоди. Будемо зараз їсти, насолоджуватись і сверлити далі. Дорога ще далека, ще лишилось десь приблизно сім годин, мені здається, тому ще треба їхати, да? Ти вже не можеш їхати, да? Будемо тут лишатись. Не хочеш зовсім? А пустелю побачить хочеш?
Угу.
А гори побачить хочеш?
Ну, звісно, але завтра.
Але завтра вже.
Угу.
Ех, але треба трошки ще проїхатись, доця, да? Коротше, ми будемо готувати і будемо продовжувати нашу дорогу.
Ні, сюди не.
Да, да, і тобі зараз теж нальємо.
У нас, коротше, щойно такий прикол стався. Ми сиділи, снідали, ми вже, ми вже все поприбирали, але прикол в тому, що <clears throat> ми були за тим столом. За тим столом. Зараз я ближче підійду, покажу. Ми були ось за цим столом, сиділи собі, снідали, вибрали місце, яке не мокре, але ми не здогадувались, що е, тут усі ці поливалки, вони поливають все разом. Ми думали, що їх типу виставляють так, щоб воно на стол не попадало. Але, <laughs> коротше, ми, ми собі сиділи, снідали, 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 а потім мені просто в харю, е, Софії просто в лице прилетіла струя цього, цієї води. Вдавилися нашими вареними яйцями. Коротше, це була дуже весела історія. Оу, ми приїхали в Денвер. Денвел, Денвер. Ми приїхали в Денвер в штаті COLORADO. Зараз йдемо в Walmart, купуємо їжу, набираємо воду, і ми вже зовсім зовсім поруч біля цього гірського хребету, гірського хребту, і їдемо туди, вверх, в гори. І будемо там тусити декілька днів. Зараз йдемо скуплятися.
Огляд на campground, в якому, в якому ми зараз зупинились, тому що це, мені здається, прямо еталон campground ів американських. І мені здається, це цікаво для вас буде, щоб ви поглянули його і подивились, що ви про це думаєте. Тому...
У campground ах такого роду є дуже класна опція. Опція з можливістю забронювати місце в campground і для дорослих вісьми людей. І це означає, що ви можете поставити одну машину, другу машину, сюди ще поставити тент. Тут досить місця для того, щоб комфортно себе почувати для восьми людей. І ми також цим користуємось, тому що навіщо переплачувати за два місця в campground і, якщо можна купити одне? І це прям теж супер класно. Також Е- не у всіх, звичайно, але в дуже багатьох campground ах є встановлені ось такі штуки. Що тут пояснювати? Тут нема що пояснювати, тут просто хочеться сказати дякую і все. Тому що це, ну, теж реально зручно. Ми возимо з собою свій розкладний столик. Ось цей стіл. Все одно, ну, мати таку, мати таку тему у себе в кемпі, це прям дуже класно. І це ще одна геніальна штука, яку встановлюють е, власники campground ів на кожне місце. Це прям дуже, дуже розумно, блін. Ви захищаєте територію від дикого вогню, від е, якоїсь, не знаю, недбайливості. У вас немає на території купи різних місць для вогню. Є одне велике з решіткою для грилю. Мені здається, це теж геніально. Ми завжди користуємося цією штукою, тому що це, ну, це реально зручно. Отож, так як ми знаходимося у COLORADO, і це вважається територія великих бурих ведмедів, великих лосів, єнотів, ну, коротше, всякої дичини, яка тут вештається. В кожному campground і, на кожному місці, яке ви купуєте, передбачені спеціальні ось такі металеві ящики, в які ви можете скласти весь свій stuff і зберегти свої продукти. І таким чином відразити від себе небезпеку диких тварин.
Ну що, ми переночували одну ніч вже в COLORADO. Ми серед гір, тут доволі так прохолодно. Ми думали, що буде вже тепліше, тому що вже кінець травня. Але тут ще вночі прохолодно. Але нічого, ну, нуль був, да, нуль градусів було вночі. Але ми пережили цю ніч, <laughs> ми все-таки спали в палатці, але, можливо, наступну ніч я з дітками буду в машині, Діма в палатці. Ну, коротше, будемо щось думати, щоб було трохи тепліше. В принципі, вони всі були тепленькі, їм було чудово. А от у мене трохи ноги мерзли. Коротше, я не знаю, чи вам це цікаво, але таке. <laughs> Тут моя мама прийшла, щось хоче сказати. Да, ну, сьогодні має бути дуже крутий день. Ми зараз будемо снідати і йти в похід.
Візьмемо дітей, посадимо в рюкзаки і підемо насолоджуватись краєвидами. Можливо, навіть дійдемо до водоспаду.
Open my eyes, I slept through the day. Slept through the day, feeling uneasy, I push it away. Push it away. Last night was fun, don't feel like today. Feel like today, let's do it again, let's go on a date. 'Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about. So we can dine and spend up all our notes. Let's forget that we broke. I wanna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things in life. So raise the toast for all the good times that we'll have. It'll be like the movies, be like the movies. Rich people dreaming, rich people dreaming, rich people dreaming, rich people dreaming. Might be the gin that's gone to my head, gone to my head. Feeling so breezy, don't want this to end, want this to end. Living the moment, I just wanna dance, just wanna dance. Pull up my car to swap it again. 'Cause tonight I'm gonna take you out and live the dream that we've been talking about. So we can dine and spend up all our notes. Let's forget that we broke. I wanna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things in life. So raise the toast for all the good times that we'll have. It'll be like the movies, be like the movies. Rich people dreaming, rich people dreaming, rich people dreaming, rich people dreaming. I wanna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things in life.
Уф.
So raise a toast for all the good.
Що там у нас? У нас останній вечір в цій прекрасній місцевості в COLORADO, в горах COLORADO. Завтра зранку десь, я думаю, о дев'ятій, в кращому <laughs> випадку, ми будемо вже виїжджати на Юту. Їдемо в Моаб, будемо заселятись в готель, митися, заряджатися, відпочивати, можливо, ввечері кудись пройдемось, погуляємось. Можливо, ввечері кудись пройдемось, погуляємо, прогуляємось, а потім, потім у нас будуть арки. Я дуже сильно в передчутті від від цього національного парку, тому що я дуже-дуже-дуже сильно мріяв туди потрапити. Гранд Каньйон, арки і ще там декілька місць. Це прям місця, в які я реально хотів потрапити дуже-дуже давно. Тому що, наприклад, гори COLORADO, гори Канади, вони е, чимось схожі на наші Карпати. Е, звичайно, що вони тут вищі, вони тут крутіші, скелястіші. Флора і фауна приблизно однакові, тому е, сильно ти, коли тут гуляєш, ти не відчуваєш такого типу вау. Тому що воно, в принципі, десь перекликається вже з тим, що ти бачив на малюнках і все інше, і з твоїм досвідом. Тому ось так. Але от Юта це, це просто Марс, мені здається. Я думаю, що це буде просто відвал башки, тому що, тому що це Юта. Тут, до речі, комарі такі здорові, десь, може, сантиметрів півтора. Коротше, що, що ми сьогодні робили? Ми сьогодні мали дуже класний хайк. Ми вийшли десь о десятій, закінчили дорогу десь п'ятій, мені здається. Ми просто були вже ніякі, ми планували ще сьогодні їхати знімати, але все відмінили, тому що просто немає сил. Ми наскільки вимотились, ми пройшли, я не знаю, напевно, близько тридцяти тисяч кроків. Я не знаю, скільки це в кілометрах, але мені здається, що це дуже дофіга. Але мені здається, це досить багато для того, щоб стомитись. Ми дуже сильно кайфуємо від цієї поїздки. Вона триває зараз тільки п'ятий чи шостий день, а ми вже просто наскільки заряджені, ми вже скільки всього придумали у нас в голові, скільки різних ідей на рахунок майбутнього, на, на, на рахунок майбутньої роботи, на, на рахунок майбутнього місця проживання. Ну, коротше, це дуже сильно позитивно на нас, на нас впливає, і я думаю, це буде продовжуватись далі на протязі нашої поїздки, тому ми рухаємось далі. Дякуємо за перегляд. Якщо вам подобаються такі відоси, які, які я випускаю, то ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тому що це дуже важливо для підтримки цього каналу, щоб він існував взагалі. Також я створив Buy Me Coffee, ви можете, ви можете зайти туди, закинути якийсь донат щиросердечний, якщо не донат, то можете підписатись на місячну підписку. Ми вам будемо теж максимально вдячні. Юта. Що ще сказати, Юта? <laughs> Ще раз дякую за перегляд. Дуже раді, що ви всі з нами. Якщо вам подобається цей відос, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть розгорнутий коментарик, підписуйтесь на канал.